Ви коли-небудь замислювались, як читають люди, які не бачать? Як вони відчувають текст, не дивлячись на нього? І як вони можуть навчитися читати чи навіть писати музику? Привіт! На зв'язку Каріна Хольвінська. Ви, напевно, бачили такі дивні крапочки при вході до різних установ. А що, як я вам скажу, що це не просто крапочки, а за допомогою них можна читати, спілкуватися та навіть мандрувати. Це шрифт Брайля. Хто його створив та як він з'явився, зараз все поясню.
Ця історія почалась у Франції ще у 19 столітті. Маленький хлопчик Луї Брайль втратив зір у віці 3 років через нещасний випадок у батьківській майстерні. Тоді світ для нього став темним, але це не завадило йому стати тим, хто зробив життя незрячих людей набагато світлішим.
Одного разу Луї дізнався про так званий нічний шрифт – систему, яку розробив французький офіцер Шарль Барб'є. Вона складалась з рельєфних крапок для солдатів, щоб вони могли читати повідомлення вночі без світла. І у Луї з'явилась ідея.
Він зрозумів, що подібну систему можна вдосконалити та адаптувати для незрячих людей. У 15 років він розробив власний варіант – алфавіт із 6 рельєфних крапок, що розміщувалися у 2 стовпчики. Це було справжнє відкриття. Завдяки такій системі можна було не лише читати, а й писати.
На жаль, його ідеї спочатку не сприймали серйозно. Вчителі вважали, що традиційні методи навчання кращі, а його шрифт лише забавка. Але студенти школи одразу зрозуміли, що цей шрифт зручніший, і почали ним користуватися. Завдяки цьому шрифт Брайля поширився по всьому світу. І зараз він використовується не тільки в алфавіті, а й в математиці, хімічних формулах та навіть в музичних нотах.
До речі, знали, що у світі є навіть художні книги та поезія, написані шрифтом Брайля? Незрячі люди можуть насолоджуватись літературою так само, як і всі інші. А ще цікаво, що у деяких країнах банкноти мають спеціальні рельєфні позначки, щоб незрячі могли розпізнати їх на дотик.
Сьогодні технології, звісно, розвиваються. Є аудіокниги, голосові помічники. Але найважливішим способом читання для людей з вадами зору є дотик. Саме тому шрифт Брайля використовується і в повсякденному житті.
До речі, у 2015 році ЮНЕСКО офіційно визнала шрифт Брайля надбанням світової культури, а 4 січня, у день народження Луї Брайля, у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день Брайля.
Захоплююче, чи не так? А на цьому я буду завершувати свій сюжет. З вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!